Противник продовжує масові обстріли України. У ніч на шосте січня ворог атакував країну двома керованими авіаційними ракетами та запустив сто двадцять вісім ударних Б П Л А та безпілотники невстановленого типу. Силам оборони вдалося збити всі ракети та сімдесят дев'ять дронів. Протиповітряна оборона працювала в десяти областях України, зокрема і на Вінниччині. Через падіння збитих ворожих безпілотників є пошкодження на Чернігівщині, Сумщині, Черкащині, Полтавщині та Київщині. Попередньо обійшлось без жертв та постраждалих. За добу бійці Де Ес Ен Ес ліквідували вісім пожеж на Вінниччині. Зокрема, через несправність пічного опалення загорівся житловий будинок у селі Сідава Жмеринського району. Вогонь знищив внутрішнє оздоблення стін, техніку і домашні речі. В Браїлові через несправність електричної системи автомобіля сталася пожежа в гаражі. Вогонь знищив транспортний засіб, покрівлю гаража та інструменти. Палав вогонь і в квартирі у Тульчині, а у Вінниці ледь не загорілась квартира через необережність власника під час куріння. Вінницький національний парк Кармелюкове Поділля розшириться. До нього додадуться землі на території Гайсинського району, що раніше належали до лісогосподарського фонду. Це рішення дозволить зберегти природні ліси Вінниччини. Саме в цьому регіоні проходить північно-східна межа поширення дуба скельного, насадження якого мають високу наукову і практичну цінність. Також у великій кількості зустрічаються види рослин, занесених до Червоної книги України. До складу парку перейде майже п'ять з половиною тисяч гектарів. Поліцейські розслідують обставини аварії, у якій травмувалась пішохід. У Вінницькому районі тридцятип'ятирічний водій легковика наїхав на жінку та переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Жінка отримала травми та була госпіталізована. Автомобіль поміщений на арешт майданчик. Водію загрожує до трьох років обмеження волі з позбавленням права керувати на три роки. Державна прикордонна служба України проведе перевірки бізнесу по всій країні. Загалом заплановано контроль майже п'яти тисяч компаній та ФОПів. Щомісяця планують перевіряти близько чотирьохсот підприємств. Найбільше візитів очікується в жовтні. На Вінниччині податкова запланувала двісті дві перевірки. Найбільше приділятимуть увагу компаніям у сфері оптової торгівлі, сільського господарства і мисливства.